Демісезонні ортопедичне взуття від бренду Perlina. Perlina — це Туреччина, дуже гарна моделька, дуже, бачите, все з натуральних матеріалів, натуральна шкіра з таким лаковим покриттям. Це все виготовлено з натуральної шкіри, натуральні матеріали. Все зроблено вручну. Всередині фліс, утеплювач на двох липучечках. Правильна ортопедична п'яточка. Ось бачите, така тверденька. Захищений носочок. Бачите, ось іде от підошва. Підошва ребриста, поліестилену, натуральні матеріали, високотехнологічні, не стираються. Моделька дуже яскрава, гарненька. Рекомендую, Перлина, Туреччина.